Скубіду, де ти? Скубі! Скубі, нам прийшло смс!
Йой!
Скоріше, поглянь!
Це піца, суші, китайська локшина.
Норвіл Шегі Роджерс та Скубіду, екс-учасники детективного агентства по боротьбі з надприродними явищами «Корпорація Таємниця». Обидва не вірять у існування держави Швеція, шостої години ранку та кенгуру. Зелена футболка Шегі не була в пральні з травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Інформація не перевірена. За пірамідою Маслоу основними потребами є їжа, їжа та їжа.
Е, щось про Новий рік пишуть.
А, тоді не цікаво. Нас уже другий рік поспіль ніхто не запрошував.
Хм, за моїми розрахунками, від сьогодні на Обухів-Сіті наближається дуже могутній циклон. Треба попередити Міністерство магії.
Вілма Дімсі, екс-учасниця детективного агентства по боротьбі з надприродними явищами «Корпорація Таємниця». На день народження купує сімсот вісімдесят пар окулярів через те, що втрачає їх в середньому двічі на день. За розрахунками експертів, в мозку Вілми знаходяться більш ніж дві тисячі п'ятсот сімдесят три теорії та стратегії.
Ой, це вже новий рік на носі, так? Єдине, що я не встигла придумати.
Команда? Ну де ж ви всі є? Ви випадково не бачили когось із моєї команди? А ви часом не з моєї команди? Командо! А, точно.
Молодший, екс-учасник детективного агентства по боротьбі з надприродними явищами «Корпорація Таємниця». Одним з життєвих пріоритетів при опитуванні назвав своє волосся. За неперевіреними даними, першу любов Фред зустрів у відображенні дзеркала. Виявляє лідерські якості. Можливо, закінчив програму лідерство служіння. Полюбляє пастки. Після невдалого експерименту з мишоловкою не полюбляє.
Який сенс Нового року, якщо для його святкування єдине, з ким я можу його розділити, це олів'є?
Алло, алло, мамо? Мама, уявляєш, як мені соромно, як мені соромно. Я вже чотирнадцять годин не була на шопінгу. Як же без мене речі?
Дафна Блейк, екс-учасниця детективного агентства по боротьбі з надприродними явищами «Корпорація Таємниця». Має офіційний документ, що підтверджує її макіяжезалежність. Невідомо яким чином журналіст. Наявна інформація про закоханість у Фреда. Немає інформації. Інформація знову наявна. Офіційний висновок – жінка.
Так, так, я розумію, що без нових речей входити в новий рік, ну, це дуже погано. Але без гарних друзів теж, якщо чесно.
Доставка повідомлення усім адресатам підтверджена. Починаю процес телепортації. Телепортація через чотири, три, два.
Чи, чи,
Скубі! Я ще такий молодий! Я ще стільки всього не з'їв!
Хм, процес телепортації клітин. Ну, розумно. Хоча, знаєте, виконано дещо примітивно. Можна оптимізувати.
Тільки не по обличчю! Що з моїм волоссям?
Мені не страшно, мені не страшно, мені не страшно. Друзі, друзі, друзі.
Скубі, дубі, ду. Ти мені друг чи сосиска?
Сосиска. Так, двоє дурнів, ви взагалі що тут робите?
Те ж саме можу запитати у інших двох дурнів.
Що ви всі тут забули?
Взагалі-то логічніше було б запитати, де ми.
Е, мені все одно, де я, аби вас поруч не було.
Чуєш ти?
А поки вони сваряться, друже, я розповім тобі історію.
Яку?
Історію, яка досі крає моє серце. Якось я зайшов до крамниці та купив собі батон. То був свіжий батон, друже. Він навіть хрускотів. Так от, я прийшов додому і розрізав його навпіл. Потім я відкрив холодильник і дістав звідти абсолютно все, що там було. Навіть бабусине варення. Я зробив кращий сендвіч всіх часів, друзяко. Там були салямі, помідорчики, огірочки, грибочки і навіть креветка.
І що? І що?
А потім, потім Я зробив його!
Ні, не може бути!
Він впав! Мій шедевр!
Я відмовляюся терпіти вашу присутність ще хоча б одну хвилину. Ви мені бридкі.
Гей, слідкуй за словами, я зовсім не...
Корпорація Таємниця у всій своїй красі. Гризуться, як ті щури. Я думав, ви будете достойним суперником. Це вже майже не цікаво.
Хто ти?
Моє ім'я Драк.